Ставимо на місце. Отако. Такий красунчик у нас є. Отако. Є у нас стояночне гальмо, є у нас регулювання керма по висоті, реверс, діапазони понижена, повишена, передок без передка, вал відбору потужності. Ось. Три основні передачі, задня навіска, міжкрильний простір повністю закритий, має гумові килимки, рівну підлогу. І це все про ДТЗ 5244 HPX, 3 роки гарантії і ціна 7650. Тож, салон «Агролюкс», місто Мукачево, завжди вам раді.